Багато говорив, ще більше писав. Запроваджував, відкладав, відміняв, знов запроваджував. За 100 днів свого президентства Дональд Трамп встиг добряче сколихнути увесь світ. В першу чергу заявами про нові мита, які урочисто оголосив у так званий День визволення Америки.
This is Liberation Day.
Список тарифів шокував. Із митами таких масштабів світова економіка не стикалася вже кілька десятиліть. Дісталося і друзям, і ворогам, і навіть пінгвінам на безлюдних островах. Лише тільки заяви Трампа про нові тарифи добряче обвалили ринки цінних паперів. Фондовий індекс S&P 500, який включає півтисячі найбільших компаній США, втратив більше 10%, а це трильйони доларів. Та вже через тиждень, зіштовхнувшись із таким різким падінням, Дональд Трамп призупиняє введення тарифів на 90 днів, що покращило ситуацію на фондових ринках. Багато експертів кажуть, що мита Трампа призведуть до росту інфляції і зниження темпів економічного зростання.
Но инфляция, она падала при Байдене последние, ну, собственно, она падала с 22-го примерно года, или, может быть, с начала 23-го, и она продолжала падать.
Інфляція падала при Байдені, вона падала з 2022 року чи з початку 23-го, і вона продовжувала падати. Зараз буде переломний момент, бо як тільки почнуть діяти тарифи на товари, які будуть завозити, тому що ті, що продаються в магазині, поки що це завезені до мит. Але навіть зараз цією паузою мита в США виросли в 10 раз.
И сейчас, мне кажется, будет переломный момент, потому что как только реально начнут действовать тарифы, да, уже на товары, которые, потому что, ну, товары они завозят заранее, да, те, которые вот продаются в магазине, пока еще
В 10 раз. Такого не було більше 100 років. Зараз із митами може бути і рецесія, і втрата довіри з боку міжнародних інвесторів, і довіри до долара.
Курс якого теж почав бити антирекорди. У день інавгурації Трампа долар до євро був практично один до одного. Тепер долар коштує 88 євроцентів. Це найнижчий показник за останні 3 роки. Але більше тисячі слів про успіхи політика говорять рейтинги. На сьогодні показники схвалення Трампа найнижчі серед президентів за останні 80 років. І хоч очільник Білого дому вважає, що дослідження брехливі, цифри говорять самі за себе. Отже, політику Трампа підтримує лише 41% американців. До прикладу, у його попередника Джозефа Байдена на момент його 100-денного терміну рейтинг становив 57%, у Білла Клінтона – 55%, Рональда Рейгана – 67%, а Джона Кеннеді – аж 83%. Щоправда, у Дональда є й певна стабільність, бо у 100 днів його першого президентства у 2017-му він мав такий самий рейтинг.
сейчас рейтинг Трампа, по-моему, 42%, но это общий.
Зараз рейтинг Трампа близько 42%, але це загальний. Те, що він робить по економіці, підтримує 35% і навіть менше.
Скажем, по экономике, то, что он делает, поддерживает 35% поддерживает, а скорее даже меньше.
І поки в нього є можливість щось робити, він робить. Але це, я думаю, буде продовжуватися ще недовго.
Да, и это, ну вот пока у него есть
Бо вже зараз перед Трампом виникла загроза імпічменту. Демократ Шрі Танедар вніс до Конгресу 7 статей, яких, на його думку, достатньо для усунення від влади Дональда Трампа. От тільки сам американський президент і гадки не має. За що ж?
Що я такого зробив, щоб вони подавали мене на імпічмент? Він просто лунатик, він скажений.
За 100 днів Трамп встановив рекорд за кількістю оголошених надзвичайних ситуацій. Експерти кажуть, це для того, щоб обійти Конгрес у втіленні своїх політичних задумів.
Це все спроба як можна швидше, поки виборці не прокинулися і поки не поміняли, хто контролює Конгрес, провести цілий ряд реформ, які підтримують тільки меншість населення.
Это все попытка как можно быстрее, пока избиратели не проснулись и хотя бы не поменяли, кто контролирует Конгресс, значит, провести.
А ще підписав 142 укази, тобто 90% від кількості підписаних Байденом за 4 роки. Зробив 278 публічних заяв, це майже по 3 заяви на день, і написав понад 500 постів, тобто по 5 на день. Для України перші 100 днів Дональда Трампа – період американських гірок. Закінчити російсько-українську війну йому не вдалося, хоча обіцяв за добу. Трамп ні разу не засудив агресію Путіна проти України і навіть називав його другом. А от Володимир Зеленський дізнався про себе чимало нового. Він був і посереднім коміком, і диктатором без виборів, і навіть грав Байденом як на скрипці. Очільники двох країн бачились двічі – у лютому в Білому домі. Як відомо, зустріч закінчилась скандалом.
Ти зараз не в хорошій позиції, ти не маєш карт.
Та під час похорону Папи Римського у Ватикані 15 хвилин віч-навіч.
Я гадаю, що зустріч пройшла добре. Подивимось, що станеться в найближчі кілька днів. Можливо, ми дізнаємось багато нового.
Сам же президент Трамп свої перші 100 днів на посаді назвав історичними і заявив, що побив всі рекорди, встановлені попередніми адміністраціями.
Країна рухається в правильному напрямку. Такого ніколи не було до цього, я не знаю чому. Ми досягли більше за 3 місяці, ніж більшість адміністрацій за 4 роки, або навіть 8 років. І ми тільки почали, тільки почали.
Тим часом увесь світ з острахом чекає, які ще ідеї американський президент захоче втілити у життя.